Жінкам потрібно приділяти особливу увагу своєму здоров'ю після 45 років. Дослідження показали, що мікрозелень з кісточок лимона багата вітамінами, амінокислотами і мінералами, які, як повітря, необхідні організму цей період. Чим багаті сходи у лимоні цінно все-і цедра, і м'якоть, і суцвіття, і кісточки. Зазвичай кісточки викидають, і мало хто знає, що проростки неймовірно корисні. Саме на початку росту мікрогрін бере з насіння все, що містяться в кісточці корисні речовини по максимуму. Для жінок мікрозелень з кісточок лимона стане прекрасним доповненням до раціону і допоможе пом'якшити симптоми гормональних змін. Дратівливість, швидкостомлюваність, тривожність, перші зморшки, поступово, зі скороченням гормонів естрогену і прогестерону кістки стають крихкими, виникають проблеми в роботі серцево-судинної системи, сповільнюється метаболізм листя і молоді сходи лимона багаті органічними кислотами, які корисні для жіночого організму, а саме репродуктивної системи. Регулярне вживання мініатюрних паростків лимона омолоджує організм, підвищує захисні функції, вони багаті ефірними маслами, де у великій кількості містяться вітаміни групи В, антиоксиданти, вітамін С, вітаміни Е, а високий вміст вітаміну С позитивно впливає на кісткову систему, стан шкіри, нігтів, волосся, покращує кровообіг, обмін речовин, зміцнює судини, тонізує. Крім того, мікрозелень лимона містить цинк, кобальт, каротин. Всі вони підвищують опірність організму, заповнюють кількість ензимів взимку. Цинк бере участь у синтезі білка та виробленні гормонів. Каротин захищає клітини шкіри від передчасного старіння, береже зір, благотворно діє на нервову систему і роботу мозку, знижує ризик ракових захворювань. Кобальт важливий для процесу кровотворення і функціонування нервової системи. Як правильно пророщувати? Для пророщування мікрозелені лимона вам знадобляться лотки глибиною не менше 5 см. Ґрунт візьміть пухку, що складається з піску, перегною і торфу в рівних пропорціях. Насіння лимона проросте швидше, якщо акуратно, не пошкоджуючи ядро, зняти з кісточки шкірку, розкладайте їх поруч щільно, але щоб вони не торкалися один з одного. Зверху присипте землею на пів сантиметра, полийте і закрийте плівкою. Поливайте тільки тоді, коли ґрунт трохи підсохне. Забезпечте освітлення та тепло, перші сходи з'являться через 14-20 днів, удобрювати не потрібно, зрізайте, коли сходи досягнуть висоти 5-7 см, ви отримаєте повторне зростання зелені. Якщо залишите точку росту над першим справжнім листом, підписуйтесь на канал і отримуйте цікаву і корисну інформацію кожен день.